Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Улюблений Богом. Єремії 1:5. Ще поки тебе формував в утробі матерній, я пізнав був тебе, і ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив. Здається, що вподобайки, ті маленькі сердечка чи пальці вгору на Фейсбук завжди були з нами. Але виявляється, що цей віртуальний символ схвалення з'явився лише у 2009 році. Дизайнер вподобайок Джастін Розенштейн казав, що хотів допомогти створити світ, у якому люди піднімають один одного, а не знищують. Втім, згодом Розенштейн зауважив, що його винахід, можливо, спричинив нездорову залежність користувачів від соціальних мереж. Я ж вважаю, що винахід Розенштейна відображає нашу вроджену потребу в самоствердженні та зв'язках. Ми хочемо впевнитись, що інші знають нас, помічають нас, і ми їм подобаємось. Вподобайка – це досить нове поняття. Втім, наше бажання пізнавати та бути пізнаними таке ж давнє, як і створення людини Богом. Проте кнопка «Подобається» не зовсім виконує свою роботу, чи не так? На щастя, ми служимо Богу, чия любов набагато глибша, ніж цифровий символ. У книзі пророка Єремії ми бачимо Божий глибокий зв'язок із пророком, якого він покликав до себе. Ще поки тебе формував в утробі матерній, я пізнав був тебе, і ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив. Бог знав пророка ще до його зачаття і призначив для життя сповненого сенсу та місії. Бог і нас закликає до цілеспрямованого життя, коли ми пізнаємо Отця, який так близько знає нас і любить. Як глибоке пізнання Бога впливає на ваше ставлення до інших? Як цілеспрямоване життя може принести мир? Помолимось. Небесний Отче, допоможи мені спочивати у Твоїй любові та в покликанні, знаючи, що Ти сильно піклуєшся про мене і формуєш для кожного дня, який Ти для мене запланував. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».